Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Це мій перший транспорт, який поїде в Європу. Так він у нас виглядає в повністю розібраному стані. Новинка.
Став на паузу.
Да, видео, поехал.
Так, тут
Ты же не забывай, поцарапаешь, будешь должен. Поцарапаешь, будешь должен, блядь.
Не, я думал, он на бордюр заезжать будет.
Ні, не буде.
Ну да. Харли Дэвидсон, да? Харли Дэвидсон?
Контроллер можно чуть помягче было, видишь?
Ні, не вийде пом'якше. Я його не переробляю.
Не, так еще штурм.
Він в гарантії ще рік. Так, їдемо. Людина вперше поїхала. Людина вперше поїхала. Як це? Поверніть мені, будь ласка, транспорт. Ти бачив, я чуть не впав. Проїхав би далі, щоб збоку було видно. Супер. Що скажеш про транспорт?
Прикольно.
Супер. Що скажеш про транспорт?
Класс. Покупайте, не пожалеете. Хороший аппарат.
Дякую, брате. Так, людина перший раз сіла на такий транспорт. Вага у людини майже 100 кілограмів.
Зараз, зараз.
Good.
Що скажеш?
Good, good, very good. Very good.
Що скажеш про подвеску?
Чи у вас нове авто?
Да, нове на продажу.
Подвеска мягкая. Вот наехал на кочку, я ее не почувствовал.
Да.
Мягко, она просто прошла ее очень хорошо.
Це їде в Європу.
Вообще неожиданно.
Транспорт їде в Європу. Це сьогодні перший виїзд.
Спасибо.
А отак він може стояти. Зараз я на ліфті поїду. Вибачте, що дуже темнувато, але в нас зараз таке світло. Підписуємось, ставимо лайки, вподобайки, якщо чесно. І буде всім щастя. Слава Україні!